Днями український медіапростір здивувала новина про те, що неповнолітнім українцям потрібно пройти верифікацію у сімейних лікарів. Для чого це знадобилося і чи лише дітей це стосується, розповідаю вам у цьому відео. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Отже, до 1 березня, відповідно до постанови Кабміну 1503, пройти верифікацію, тобто оновити свої дані в декларації з сімейним лікарем, треба всім особам до 18 років. Але директор департаменту розвитку електронної системи охорони здоров'я Дмитро Черниш у коментарі нашому каналу додав, що верифікацію потрібно пройти всім українцям, а не лише дітям.
Зараз питання дітей якби найбільш актуальне, тому що в постанові про порядок реалізації програми медичних гарантій на 25 рік саме зазначається про необхідність верифікації інформації про дітей, тобто про пацієнтів до 18 років. Але верифікація стосується всіх пацієнтів.
Пан Черниш нам також розповів, що верифікацію дорослого населення, як виявилося, вже провели, причому автоматично.
Ми провели верифікацію дорослого населення в 2024 році. Ми отримали показник верифікації, який складає близько 95%, тобто 95% інформації, яка міститься в нашій системі, в електронній системі охорони здоров'я, підтвердилася даними Державного реєстру фізичних осіб. І зрештою 5% ми почали працювати, надавати роз'яснення лікарям, медичним закладам, що з такими пацієнтами доцільно зв'язатися, уточнити в них дані, і після того, як дані будуть уточнені, ми повторно відправимо запит в податкову службу. Якщо інформація виправлена коректно, такий пацієнт підтверджений, верифікований і по ньому відповідна позначка в системі як верифікований. Лікарі, хтось вже сконтактував, хтось в процесі для того, щоб отримати актуальні дані на сьогоднішній день від пацієнтів, для того, щоб знову ж таки ці пацієнти були верифіковані по відповідних реєстрах.
Якщо не пройти верифікацію, декларації таких українців будуть неактивні. А це означає, що пацієнти втратять доступ до безкоштовних медичних послуг. Це стосується як державних лікарень, так і приватних клінік, в які можна отримати направлення через сімейного лікаря. Про це повідомила адвокатка Марія Левченко.
Якщо не оновити ці дані по неповнолітнім пацієнтам, це Неможливість скористатися гарантованими медичними послугами.
А ви вже укладали декларацію сімейним лікарем? Діліться своїм досвідом у коментарях під цим відео. Тобто до 1 березня пацієнт має оновити свої дані, звернувшись до свого сімейного лікаря для внесення відповідної інформації в електронну систему охорони здоров'я ЕСОЗ. Але, як я зазначила вище, переважно це відбувається автоматично.
Процедура верифікації – це постійна процедура, яка триває без перебільшення кожну секунду часу. Автоматично налаштовані процеси, які періодично відправляють інформацію в автоматичному режимі, інформацію з реєстрів електронної системи охорони здоров'я до того ж самого Державного реєстру фізичних осіб, про які
В якому випадку потрібно звертатись до лікаря, щоб оновити свої дані? Як пояснив нам Дмитро Черниш, це слід робити, коли ваші особисті дані змінюються.
періодично люди змінюють прізвища, отримують нові документи, і про це потрібно повідомляти своїх лікарів для того, щоб вони просто оновлювали цю інформацію. Як на мене, це не складно після такої події повідомити про це сімейного лікаря, і після цього не виникає ні проблем ні в пацієнта, коли в нього йому потрібно оформити чи то лікарняний, чи то медичний висновок, чи то якусь довідку, ні в лікаря, якому потрібно буде дбати, щоб пацієнт дійсно отримав цей документ, ні в держави, яка має в умовах обмежених фінансових ресурсів розуміти, чи дійсно за такого пацієнта, чи такий пацієнт існує, чи за такого пацієнта держава може спокійно сплачувати закладу охорони здоров'я по декларації або по отриманих цим пацієнтом медичним послугам. Потрібно дбати про свої персональні дані. Всі дані, які є про вас в тій же декларації, вони мають бути актуальні на кожен момент часу. Якщо щось змінюється, будь ласка, повідомляйте про це своїх лікарів.
Повертаємося до нашумілого питання оновлення декларації з дітьми. У соцмережах батьки висловлюють обурення, зокрема тому, що дітям за постановою Кабміну для того, щоб оновити дані у лікаря і не втратити можливість безкоштовних медичних послуг, потрібно мати ідентифікаційний код. Лікарі також підтверджують цю ситуацію. У нашому розпорядженні є листування з кількома лікарями, де вони пояснюють пацієнтам ситуацію з верифікацією дітей.
Ми в підвішеному стані насправді з дітьми. По постанові всі неверифіковані пацієнти не будуть оплачуватися з березня, змушувати батьків брати ІПН – це незаконно, бо до 14 років можуть не мати. Щоб змінити хоч якусь букву чи цифру в декларації дитині, необхідно мати ІПН, бо система без нього не дає внести зміни. Тому пишу як є, якщо в дитини буде ІПН і в неї буде помилка в декларації, її буде легко виправити. Якщо не буде, така декларація висітиме неверифікована і не оплачуватиметься закладу.
Тому якщо у вас є можливість зробити ІПН, зробіть і напишіть про це вашому лікарю.
Однак, як зазначає Дмитро Черниш, дітям до 14 років ІПН можна робити за бажанням, а ось після досягнення цього віку з отриманням паспорту ідентифікаційний код потрібен. Але в будь-якому разі, незалежно від статусу верифікації пацієнта, медичні послуги в закладах охорони здоров'я, які мають договір з НСЗУ, надаються пацієнту безоплатно. А пацієнту зі статусом неуспішна верифікація не може бути заблоковано доступ до медичної допомоги. Для дітей, в яких немає ІПН, їх будуть верифіковувати за наявною інформацією, наприклад, за свідоцтвом про народження.
Зі сторони Національної служби здоров'я таких вимог немає. Ми наголошуємо на тому, що пацієнт без податкового номеру, пацієнт-дитина без податкового номеру буде верифікуватися по свідоцтвам про народження. І навіть після того, коли пройшла верифікація і в пацієнта виявлені певні неспівпадіння в даних, на момент часу, поки пройде верифікація, пацієнт не може бути обмежений в наданні йому медичних послуг. Тобто пацієнту мають надаватися медичні консультації, проводитись процедури, лабораторні дослідження, пацієнту можуть виписуватись направлення і отримуватись послуги за цими направленнями. Пацієнту можуть виписуватися електронні рецепти, в тому числі по програмі «Доступні ліки». Тобто процедура верифікації жодним чином не впливає на доступність пацієнта до гарантованих державою йому медичних послуг. І будь-які вимоги зі сторони закладу або будь-яких інших установ організацій є некоректними, і такі вимоги можуть потім мати наслідки для тих, хто їх висуває.
А навіщо ж дитині взагалі ідентифікаційний код для оновлення даних у лікарів, ви спитаєте? Тут все просто. Процедура верифікації здійснюється через обмін даними між електронною системою охорони здоров'я та такими державними реєстрами: Державним реєстром фізичних осіб-платників податків та Державним реєстром актів цивільного стану громадян. Тобто ідентифікаційний код – це просто ще один спосіб підтвердити свою особу та звірити свої дані з потрібними реєстрами.
Ми перевіряємо різну інформацію, яка міститься про пацієнта, з тими реєстрами, де цю інформацію дійсно можна перевірити. Тобто, якщо ми взяли собі як задачу перевірити пацієнта по системі податкової служби, відповідно, нам потрібно перевірити внесену в нашу систему інформацію про податкові номери і звірити її з тим, що по цій особі є в системі податкової служби. Якщо в процесі верифікації виявлені розбіжності, в такому випадку для того, щоб їх усунути, зрозуміло, що лікарю потрібно продемонструвати або надати документ, з яким лікар звірить, а що ж внесено в систему. В такому випадку так, лікар попросить, покажіть податковий номер ваш чи надайте копію.
А для чого тоді Дія, де міститься інформація про дітей також? Як ви вважаєте, наші глядачі, навіщо потрібен лікарям ваш ідентифікаційний код? Окей, код у нас є, несемо і верифікуємося. Дмитро Черниш радить пройти верифікацію усім, навіть якщо ваші дані не змінилися. Бо ж ніхто не скасовував людський фактор та неуважність при введенні даних вперше. І щоб через непомічену помилку не втратити можливість користування державними послугами, краще все-таки пройти верифікацію.
Під час реєстрації пацієнта дитини в електронній системі охорони здоров'я, під час подання, наприклад, декларації для такої дитини, дійсно по ній проводяться реєстраційні дії, вказується прізвище, ім'я по батькові, документ, який посвідчує, в даному випадку це свідоцтво про народження. І процедуру верифікації ми запускаємо саме для того, щоб перевірити, що ці дані були коректно внесені. Завжди є людський фактор. Десь внесли з помилкою, десь внесли неточно, десь не ту букву поставили, десь не той символ поставили. І в такому випадку пацієнт в майбутньому може стикнутися з тими проблемами, про які ми вже говорили. Не сформується документ, який потрібно, або документ сформується з помилкою, і він з таким документом звернеться в інший орган, в іншу установу, організацію. І документ не приймуть в пацієнта, тому найперше, хто має бути зацікавленим в тому, щоб верифікація відбулася і дані були підтверджені, це саме пацієнт.
А щоб пацієнт був точно проінформований про те, що в його даних є помилка, про це повідомлятимуть лікарів, які своєю чергою будуть повідомляти пацієнтів.
Ми автоматично відправимо після того, як буде запущена процедура верифікації саме по свідоцтвам про народження, ці дані будуть автоматично відправлені в реєстр Міністерства юстиції. А якщо дані співпадуть, зрозуміло, що такий пацієнт отримає позначку «верифікований». Якщо будуть розбіжності, такий пацієнт отримує позначку, що потребує змін. В такому випадку ми повідомимо лікаря, з яким укладено декларацію, про те, що ось у вас такі пацієнти, будь ласка, зв'яжіться з ними для того, щоб уточнити дані.
А яка ж мета проходження верифікації дітей? Як зазначає Дмитро Черник, оновлення даних у лікаря дозволить без проблем оформляти певні послуги.
Це напряму впливає на отримання пацієнтами медичних і навколомедичних послуг, як в прикладі з лікарняним, коли потрібно отримати відшкодування від держави для застрахованих осіб. Так само це може мати вплив під час формування різноманітних документів, які формує електронна система охорони здоров'я.
А ось за словами адвокатки Марії Левченко, однією з цілей такої перевірки є актуалізація інформації про тих дітей, які користуються медичними послугами українських лікарів.
Тому що зараз дуже багато людей виїхало за кордон і треба передивитися все фінансування на медичні послуги і на закупівлю ліків.
Адвокатка Марія Левченко додає, що метою оновлення даних може бути і збір інформації про здоров'я юнаків.
То додатковою метою такого оновлення інформації, так, для пацієнтів, які є неповнолітніми, зокрема для юнаків, мета є оновлення даних у сімейних лікарів для того, щоб ця інформація потім перейшла в реєстр Трембіта, з якої потім будуть брати ТЦК інформацію при автоматичній постановці юнаків на військовий облік.
А ви погоджуєтеся з думкою адвокатки? Пишіть у коментарях. Окрім того, як зазначає адвокатка Марія Левченко, це серйозно торкнеться українських юнаків за кордоном.
Для тих юнаків, які перебувають за кордоном, неможливість автоматично стати на військовий облік. Тобто оцей весь процес оновлення, він ось таким чином зав'язаний.
А що робити, якщо не встигнеш пройти верифікацію? Тоді декларація стане неактивною, і для її відновлення доведеться повторно пройти процес укладення угоди з лікарем. А чи можна оновити дані для декларації, не приходячи до лікаря? Директор Департаменту розвитку електронної системи охорони здоров'я Дмитро Черниш відповідає, що все залежить від вашої комунікації з лікарем.
Це може бути і прийом вживу, це може бути спілкування в месенджерах, ну, знову ж таки, як кому зручно, як хто налаштував процеси.
Ще раз нагадуємо, що особисті дані для декларації у сімейних лікарів потрібно оновити до 1 березня цього року. А ви будете оновлювати свої дані або дані вашої дитини? Своїми відповідями діліться у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.